У Черкасах визначили колгоспницю дві тисячі шістнадцять. дванадцять фіналісток із семи районів Черкащини протягом трьох місяців перетворювалися на справжніх фотомоделей. Зйомки відбувалися у різних куточках області. Для кожної учасниці індивідуально створювали образ та визначалися із локацією. Іноді заради вдалого кадру доводилося вирушати в дорогу серед ночі, зізнається фотограф проекту.
Это не первый проект, который мы вместе делаем, и мне очень нравится работать. Действительно, креативный директор, креативные люди, которые с ним работают. Действительно, очень иногда неожиданно, иногда такие повороты случаются в самом начале, иногда в середине и так далее. Но все равно это получается очень интересный процесс.
Ми постійно переймаємося життям сіл, розвиваємо як і громади, розвиваємо і людей, які там живуть. І насамперед село для нас найважливіше. А ці дівчата я-, ой, ну, являються прикрасою. Якби ми хотіли показати, що гарні дівчата не тільки на гламурних журналах є, в містах, в якихось модельних агентствах. Це звичайні дівчата, які працюють. Причому добре працюють. У нас проекти є різні ще від панянки до селянки, там, де ми, можливо, чули, перетворювали, е, да, доярок.
Селянки в панянок. Селянок перетворюємо в панянок, да?
Да-да-да. От. Е, Є розіграш серед найкращих трактористів автомобіля, який сьогодні відбудеться, до речі.
Мне очень было интересно, это настолько было все живой, динамичный, неожиданный, ну, как вот для меня, как стилиста, было изначально а, задано направление стиль бохо а, для девочек. Почему стиль бохо? Потому что а, по характеру этот стиль на- напоминает э, хи- стиль хиппи, и идея есть э, э, свобода, раскрепощенность, э, а, и э, это легкость, да, и, и это смесь э, многих стилей, там милитари, сафари, фолк. э. И так как у нас двенадцать было девочек, их надо было сделать все, всех неповторимыми, а, очаровательными, подчеркнуть их э, достоинства. А, поэтому вот и, благодаря такому миксу, который в себе содержит этот стиль, я думаю, что у нас это получилось.
Думаю, ні в кого не було сумнівів, що українські жінки не дарма рахуються самими найкрасивішими жінками в світі. І після фотоконкурсу «Міс Урожай» ми, кожен із нас, ще раз впевнилися в цьому. Я б хотіла подякувати Олегу Володимировичу Васецькому за організацію і проведення цього фотоконкурсу. Також обов'язково хочу висловити свою подяку команді спеціалістів, яка працювала над кожною із дванадцяти дівчат. Цей проект був, я думаю, для кожної із учасниць досить таки неочікуваним.
Е, кожна із нас, мабуть, і не думала, що може виглядати на сторінках е, і газети, і календаря. Так, ну, тобто вона, е, кожна дівчинка була моделлю. І, думаю, всі раді і задоволені результатом. Ось так.
Професійні світлини усіх красунь увійшли до глянцевого календаря на наступний рік, а переможниця Аліна Сокольська отримала романтичну подорож на двох до Парижа.
Значить, е, скажу, що третє місце за результатами м, конкурсу «Міс Урожай», який відбувався на сторінках корпоративної газети е, «Урожай». Третє місце у нас зайняла Анна Бібік, яка представляє Катеринопільщину. Так, Аля? Да, вона набрала шістсот двадцять чотири голос, голоси. На другому місці у нас Альона Романча, вісімсот двадцять сім голосів. У нас також присутня красуня. І перше місце у нас е, займ-, зайняла, я так зрозуміла, що найкрасивіша дівчина в Урожаї. І, мабуть, можливо, м, на Черкащині, тому що у нас так-, також багато земель. Я, ну, мені б хотілося, щоб, е, переможницю таки оголосила Тетяна Во-, Волочай.
Мушу зробити цей ритуал.
Конвертики.
Барабанная дробь.
І це у нас, це у нас, як каже Оксана Марченко, це у нас Аліна Сокольська.
Аліна Сокольська виступала перед вами.